Відходять в вічність люди. Проходить час, відходять в вічність люди, знайомих, рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніш, тут сонце буде гріти, ростимуть та шумітимуть ліси, прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози, стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка. І тоді, як мене на землі не стане, життя тектиме й далі, мов ріка. Хто я тут є? Всього лиш гість дочасний, і сторона не рідна ця мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно, і так, як люди всі, бажаю жить. Та моя доля від Творця залежна, і плин життя лиш він може спинить. Роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час. Життя – то подарунок нам від Нього. І дякувати потрібно нам щораз, що вранці встали та відкрили очі. Це Божа милість, ласка і любов. А хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза. Ми завтрашнього дня не можем знать. Тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає ще благодать. Автор невідомий.